Gothic. Ти, звичайно, чув про цю гру, але чи грав у неї? Готику вважає шедевром ціла армія фанатів, хоч і вони визнають, що не все у ній так добре, як мало б бути. Тож, чи варта готика уваги сучасного гравця? Адже за останні одинадцять років розробники підняли планку якості і добряче нас розпестили. Чи пояснюється популярність цієї гри тим, що вона стала першою у своєму роді? Давай з'ясуємо відповіді на ці запитання і, можливо, ти відкриєш для себе новий ігровий всесвіт. Готика належить до жанру рольових ігор. Прихильники справжніх ер пе ге критикують гру за неможливість створення власного персонажа, за куцу рольову систему та лінійний фінал. Однак вони забувають, що суть рольової гри полягає не в тому, щоб розподіляти зароблені очки по характеристиках, а у тому, щоб відігравати роль. Ну це ж рольова гра. Готика дозволяє дійти до розв'язки трьома шляхами, хоча вже у другому розділі сюжету стає на прямі рейки, не залишаючи гравцеві простору для прийняття важливих рішень. Та можливість виконувати більшість завдань у довільному порядку створює ілюзію свободи волі. Розв'язання конкретних завдань здебільшого має лише один варіант, а шкода, адже інакше можна було б ставити реалізацію відігравання ролі за приклад і для сучасних ер пе ге. У готиці немає розгалуженого дерева вмінь, і рольова система складається лише з трьох характеристик – сили, спритності і мани, а також з чотирьох навичок – володіння одноручною зброєю, дворучною зброєю, луком та арбалетом. Нестандартним також став підхід до розподілу здобутих очок. У готиці їх недостатньо лише здобути, а потрібно ще й знайти вчителя, який в обмін на очки досвіду підніме рівень героя в обраній навичці чи характеристиці. Якщо потрібно підвищити кваліфікацію крадія, стрільця, воїна, мисливця чи мага, то слід знайти майстра цієї справи і попросити поділитися з героєм уміннями. Звісно ж, вчителі робитимуть це не за спасибі. Потрапивши всередину бар'єру, твій персонаж довідається, що бунтівники, відрізані від світу, поділились на три фракції – табори. Перший з них – старий табір, організували найбільш винахідливі повстанці, які захопили фортифікації та зброю своїх колишніх наглядачів. Їхній лідер, Гомез, створив власну армію з суворою ієрархією і став наймогутнішою людиною під бар'єром.
Владна верхівка старого табору багатіє і не бажає жодних змін. Вона повністю контролює торгівлю із зовнішнім світом та забирає більшість доходів у звичайних рудокопів, які працюють за їжу, житло і захист. Новий табір створили ті, хто не погодився до віку працювати у шахтах. Вони вирішили підірвати бар'єр і звільнитись. Проте для цього ще потрібно зібрати достатньо магічної руди. Але то вже дрібниці. Третій табір, болотний, заснував Юберіон, який знайшов психотропну траву, обкурився і побачив видіння про те, що ідол сплячий прокинеться і врятує всіх невільників бар'єра. Такий пасивний спосіб звільнення від ув'язнення знайшов своїх прихильників, котрі визнали Юберіона за гуру і організували релігійне братство серед боліт. Штучним інтелектом персонажі не дивують, але й не розчаровують. Їх реакції на поведінку головного героя досить продумані. Наприклад, якщо герой дістає зброю за мирних обставин, то його просять її сховати, а якщо не послухатись, то можна отримати добрячої прочуханки. Таку ж реакцію викличе спроба зайти до чужого помешкання без запрошення. Крім того, можна взаємодіяти з ігровим світом і в більш мирний спосіб. Наприклад, виготовити зброю в кузні, почавши з розжарювання металевої заготовки і закінчивши гартуванням та заточуванням леза. До речі, саме готика ввела моду на покрокове власноручне виготовлення чи вдосконалення зброї у ер пе ге. Гра має вигляд від третьої особи. Курсор під час ігрового процесу відсутній, об'єкти, з якими персонаж може взаємодіяти, підсвічуються. Керування самим персонажем незвичне. До прикладу, для взаємодії з іншими об'єктами, в тому числі і для атаки, потрібно одночасно натискати дві клавіші. Інвентар героя розділений на декілька колонок, кожна з яких вміщує предмети певного призначення, наприклад, колонка для зброї чи колонка для їжі. Цікаво, що інвентар безрозмірний. Мабуть, дала про себе знати німецька ощадливість розробників і позиція у господарстві усе знадобиться. Гроші у грі замінює магічна руда. Хоча на практиці усі операції купівлі-продажу відбуваються бартерним способом, а руда є ще одним видом товару і ніякої зручності не додає. Неприємним мінусом є відсутність у грі функції швидкого зберігання та швидкого завантаження. Їх просто не встигли до кінця відшліфувати, а тому прибрали з релізної версії гри. Та повернути ці функції можна методом ручного редагування файлу конфігурації. Для того, щоб перемкнутися в режим бою, потрібно або дістати зброю, або натиснути клавішу активації бойового режиму. Герой може без обмеження атакувати як ворогів, так і дружніх персонажів, які у свою чергу не стануть терпіти і, залежно від своїх сил, дадуть або здачі, або драпака. Сам бій відбувається у реальному часі з автозахопленням цілі. Герой може наносити чи блокувати удари.
Однак гра не може похвалитися реалізацією захисту, оскільки жодних щитів у грі немає, а проти тварин блоки холодною зброєю взагалі не діють. Самі удари реалізовано вельми непогано, але і у цій діжці меду є ложка дьогтю. Річ у тім, що для того, аби нанести ворогу пошкодження, потрібно не просто поцілити у нього, а зачепити зону ураження, що розташована у центрі тіла. Рівень графіки у «Готиці» не був передовим навіть на момент її виходу. Сучасний гравець взагалі посміється з квадратних стовбурів дерев чи відсутності пальців у персонажів. Відразу помітно, що розробники були новачками у використанні технології Motion Capture, якою у дві тисячі першому році вже успішно користувались інші розробники. Готика має багато недоліків. Вона має слабку, хоч і стильну графіку, незручні, на перший погляд, інтерфейс та керування. Крім того, гру закінчували поспіхом, на що вказують присутні у ній унікальні персонажі без завдань, предмети без можливості використання та деякі бездіяльні місцевості. Наприклад, недоступний для спілкування заселений табір розбійників. Рольова система спрощена до мінімуму. До того ж, гра часом неприємно дивувала глюками, деякі з яких ставали критичними й не дозволяли закінчити завдання. Проте, переваг все ж таки більше. За ціле десятиліття існування гри ще нікому не вдалося створити більш живий та інтерактивний світ. І сьогодні небагато ер пе ге запропонують тобі цікавий та продуманий сюжет і персонажів, яких після проходження називаєш друзями. Тішить гра і дизайном ландшафтів та споруд. Подивуйся, як можна компактно і вдало зробити локації величні, гармонійні і різноманітні водночас. Тобто ти не пошкодуєш, що познайомився з дивовижним світом готики.